Так, для тих, хто. Привіт. Кому треба буде зняти написи з такої поверхні. Наклеєно було оракалом. А це такий папір, знизу якого є такий клей. Тому треба чистити, знімати в два етапи. Перший етап треба зняти сам оракал. І ми це зняли за допомогою фена. Тобто грієш і так чимось пластмасовим, щоб не подерти фарбу, зживали самі букви. А якщо нема фена, кажуть, щоб на сонці постояти. Тобто літо, жара, схожий ефект. Але то треба пробувати. Після того, як зняли, залишається клей. І от той клей пробував різними способами зняти. І перший спосіб пробували спирт. Спирт залишає щось типу такого от, ну, якісь розводи і може таке світліше залишати на цьому, на поверхні. Потім другий пробували оцим, скажи, Це розчинника який?
Розчинник.
Якийсь розчинник, зараз її подивимо. Як ще якось називається?
Ацетон.
Ацетон, так, як варіант. Штиняє капець. То він, от є такі, ну, розводи, та, витирає, але все ж таки трохи залишає так, розводи. А легко робити чи? Легше, ніж спиртом трохи. Тобто це варіант, але кулібіни спробували цей варіант ВД-40, це таке масло, яким чистять, коли щось заржавіло.
Чистять все.
Чистять все, так. І сюди підходить як ідеальний варіант, тому що, дивіться, не лишається ні розводів, ні. Он, бачиш? Плюс тряпка має бути якась така мікрофібра, вона сама не лишає ніяких царапин. Тому це саме ідеальний і легкий, зручний варіант. Все.
Покажи ще паличку.
Та ВД-40, це всі знають. WD-40. Так.